Нагородили найкращих в Івано-Франківську, відзначили учасників чемпіонату України з пожежно-прикладного спорту в приміщеннях. За словами тренера збірної команди з пожежно-прикладного спорту Миколи Петрука, юнацька команда з Франківщини третій рік поспіль виграє змагання. Кожного разу результати спортсменів вражають.
Пожежно-прикладний спорт – спорт сильних, мужних та сміливих юнаків та дорослих. Наша збірна команда показала дуже високі результати. В складі збірної команди ми маємо абсолютних чемпіонів України.
Перемогу у підйомі по штурмовій драбині на другий поверх навчальної вежі здобув Іван Дем'янчук. Він став лідером і в подоланні 100-метрової смуги з перешкодами у середній групі. Хлопець до змагань готувався ретельно, не шкодував ні часу, ні сил.
Йде нагрузка на всі мишці, тобто ти бігаєш, ти розвиваєшся, ти пашеш і це словами не передати, треба бачити.
А от найкращий результат показав Сергій Данильченко. Так, у подоланні 100-метрової смуги з перешкодами хлопець здобув перше місце. Здобутку радий, але зупинятись на досягнутому не збирається.
Есть перспективы в спорте, есть куда стремиться, и есть результаты.
Змагання не один рік підтримує народний депутат України Олександр Шевченко, адже сам нардеп активно веде здоровий спосіб життя та займається його популяризацією.
Пріоритетом Олександра Шевченка є в тому числі і підтримка здорового способу життя, розвиток спорту серед молоді в першу чергу. І всі ініціативи у сфері благодійного соціального характеру направлені саме на розвиток даної гілки як першочергової і пріоритетної.
На основі цих змагань сформують збірну команду України, яка візьме участь у чемпіонаті світу у Болгарії. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.